Всім привіт! Ой, треба щось робити, а робити нічого не хочеться, якщо чесно, з цією погодою. Вон, у нас, короче, дощ, хмарно. Надо на оцей культиватор придумати опорне колеса. Мабуть, я зніму колеса із цього культиватора, із свого. Зараз покажу. Оці колещата перецеплю на той. Да щоб полоть гарбузи в плаваючому режимі. Квадрат такий знайшов. Надо таки придумати, де його приварити, як його поставити. Якось так. Та ще, якщо довго мучиться, що-нибудь получится. Приварив цей квадрат 4 на 8 до рами. Установив якраз опорне колесо попереду задньої лапи, щоб колесо давило на землю, а лапа цю землю перевертала. Ще як закон подлості кончились електроди, так таке тут понаживлював двойкою. А завтра вже обварю нормальними електродами. Та заодно поміняв отута на цьому кріпленні 5 болтів, бо старі болти поржавіли, розтьопалися. Їх не можна було ніяк підтягнути, так що старі обрізав, нові поставив. Так, там теж зараз наживлю этот квадрат да приміряю опорне колесо. Жаль, що цей пропольник не на всі ділянки підходить. Точніше, він підходить, ну я не можу заїхати трактором. Ну нічого, мотоблоком із фрезою получається. І другий опорник теж готовий. Приміряв. Ну тоді вже ж обварю. Да виїду в поле. В полі вже виставлю глибину. Да буду собі працювати спокійно. Приварився, обварився, виїхав у поле вже, в глибину виставив. Зараз буду пробувати, що воно покаже. А ще лапу одну викинув. На всякий випадок, бо вже гарбуз починає стелитися. Так щоб не промахнувся.
Краще, ніж мотоблоком. Красота. День допрацювання агрегату. День роботи. Гуляючись. Оце, до речі, та ділянка, що град побив. Гарбузик одійшов. Все в нього добре. Да, є, проскакують такі нюанси, не знаю, що це, чи хвороба. Може, і хвороба, то що в нас холодно. Ночь плюс 15, день 25, все. Сонця нема. Ось як видно, у нас хмарно. Дай так. Так, хто додивився це відео до кінця, з вас вподобайка. Крайній проход роблю, та можна йти віддихати. Всім пока.